Книга «Фауст» – це трагедія, написана німецьким поетом та драматургом Йоганном Вольфгангом фон Гете. Це одне з найвідоміших та найвпливовіших творів світової літератури. У творі розповідається історія доктора Фауста, який відчуває розчарування в житті та звертається до магії, укладаючи угоду з дьяволом Мефістофелем. Фауст продає свою душу дьяволу в обмін на безмежні знання та неземні насолоди. Протягом твору ми спостерігаємо за його життєвим шляхом, його пошуками сенсу та внутрішньою боротьбою. Фауст Гете є не тільки літературним шедевром, але і філософським твором, який досліджує теми людської природи, моралі, віри та сенсу життя. Це складна та глибока драма, яка залишає читача з багатьма питаннями та роздумами. Книга Гете «Фауст» написана у формі поетичної драми і складається із двох частин. Перша частина була опублікована у тисяча вісімсот восьмому році, а друга у тисяча вісімсот тридцять другому році. Разом вони є глибоким і багатогранним дослідженням людської природи і долі.